Полеглих захисників України, а не за хмарні премії державних службовців. Дивіться, якщо вчитель в середньому має 8-10 тисяч, медсестра має 8-10, працівники до 14 вашої міської ради, хто ж у нас має 52 тисячі, а хто вона має 69? Не знаю, що мені відповідь не прийшла, зараз буду виставляти на сторінці. Ви розумієте, у нас іде війна. І ми повинні якось більш інакше, особливо пан Станіслав, хто розуміє, що це все є мотивація і заохочення. Але зрозумійте одне, як настануть вибори, оці ж ваші мотиваційні, перше, що втечуть від вас. От вони не бачу, вони не з вашої партії, перебільшуйте. Не буду називати, всі прекрасно знають. А тому я розумію, що наш виступ нічого не змінить. Бо вже все вирішено. Знаючи вашу кухню, ви вже все поділили. За кожен голос, напевно, була певна якась домовленість, була чи є. Я для того, щоб ви усвідомили, що ми родини полеглих. На сьогодні, дай Бог, хворі багато хто ще за кордоном, але повірте і пам'ятайте, що ми є. І найвища для нас зараз нагорода – це пам'ять про наших дітей. І прошу ще раз, ще є час, ви ще будете збиратися. Їх небагато цих родин померлих. Зробіть виплати їм на рівні виплат родин полеглих. І повірте, вам тоді щиро ми скажемо дякую. І ви тоді зможете, отак як пан Коцур не може мені дивитися, а тоді ви зможете, зможете, звичайно. Совість у кожного є. І тоді ви зможете щиро дивитися нам в очі.